Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте травня, з вами знову Валерій Клочок. Ми в очікуванні переговорів, які відбудуться в Стамбулі другого червня в понеділок. В принципі, вже обидві сторони, і українська, і російська, заявили про готовність бути там. Тексту меморандуму, про який, власне, постійно ми говоримо, так і немає з російської сторони. Україна дещо привідкрила завісу, що, власне, ми пропонуємо, аби встановити режим тиші. Наш план передбачає двадцять два пункти. Про них ми повідомили американську сторону. Про це я розповідав у попередньому своєму відео. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, тому перейдіть, перегляньте, повірте, ви дізнаєтесь дещо цікавого. В той час росіяни мовчать, але кажуть, так, ми не проти на припинення вогню, але в нас є низка умов, які необхідно виконати в Україні для того, щоб цей режим припинення вогню все-таки настав. Я вам зараз доповню цю інформаційну картину дня, що стосується переговорів, і інші цікаві новини готові вам повідомити, зокрема про візит Макрона до Азії. Він дуже-дуже також важливий. Відтак прошу вас підписатися на канал. Дуже наполегливо прошу вас долучитися до каналу підписками, аби легше було просувати україномовний контент на платформі YouTube, оскільки дуже багато з вас дивляться тут відео без підписок. Звісно, це можна робити так і далі, але якщо ви натиснете на дзвіночок, підписку, то це буде робити нам набагато легше. Маю на увазі доносити правдиву україномовну інформацію. Розпочнемо, друзі, із Небензі. Впродовж фактично останніх та кількох тижнів основним спікером Кремля виступав Пєсков. Він, певне, стомився, чи захотіли його підсилити, і після Радбезу ООН, який проходив буквально вчора за ініціативи України, Небензя, постпред Росії в ООН, зробив низку заяв, які зараз активно цитують усі світові ЗМІ, ну і, звісно, українські, і ми не можемо зневажати на те, що він говорить, оскільки це позиція Кремля. Небензя заявив, що Росія в принциповому плані готова навіть розглянути режим перемир'я, встановити режим, за якого не буде обстрілів. Але, каже, Україна має виконати дві умови. По-перше, Захід повинен перестати постачати до України зброю, це вимога швидше вже навіть і до Заходу, але й до України, звісно. І Україна має на період перемир'я зупинити мобілізацію. Ну, для того, щоб ми не нарощували сили для можливого відбиття атак. Логічне запитання, ви також припините мобілізацію і Північна Корея вам не буде постачати зброю? Ну, я більш ніж переконаний, що таких вимог для себе вони не ставлять так точно. І також сказав Небензя, що Росія готова продовжувати і нарощувати бойові дії в Україні стільки, скільки потрібно, тобто воювати все життя. Ну і в принципі зараз кремлівський режим Путіна намагається вибудувати концепцію на Росії воювати все життя. Ну, бабы должны нарожать много всякого мяса, щоб його можна було истреблять на фронті. Так воно виглядає для святої цілі – недопущення НАТО на схід.
Тобто не розширення на схід і недопущення НАТО до кордонів з Росією, хоча НАТО біля Росії вже не один рік. Але для них це найголовніша причина цієї війни, яку нібито готові вирішити у Вашингтоні. Я також про це вам розповідав, друзі, у вранішньому відео. І також Небензя повідомив про те, що необхідно спочатку створити умови мирної угоди, а потім уже обговорювати припинення вогню. Саме тому ми бачимо і чуємо від Кремля риторику про те, що вони закладають в цей меморандум умови мирної угоди. Хоча домовленості в Стамбулі були зовсім інші. Про це говорив сьогодні, до речі, на прес-конференції зі своїм колегою з Туреччини, очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Але ну ніколи ж, в принципі, росіяни не дотримувалися жодних угод. Це не нове. А тепер, друзі, про Макрона. Дуже цікавий візит до Азії. Еммануель Макрон попередив сьогодні Китай, що НАТО може поглибити свою присутність в Азії, якщо Пекін не зробить більше, щоб зупинити участь Північної Кореї у війні Росії проти України. Де, власне, Макрон зробив цю заяву? Це дуже цікавий, до речі, друзі, момент. Він перебував на конференції «Шангрі-Ла Діалог» Міжнародного інституту стратегічних досліджень, яка зазвичай збирає лідерів та міністрів оборони з усього світу. Проходила вона в Сингапурі. Серед учасників цього року там були міністр оборони США Піт Хегсет та головний дипломат Є С Кая Каллас. А перебуває Макрон у Азії в рамках свого азійського туру, який розпочався з В'єтнаму, потім він відвідав Індонезію, ну а вже звідти він завітав до Сінгапуру. І там він зробив таку заяву. І каже, Північна Корея в Україні – це велике питання для всіх нас. Тому що дійсно ми знаємо, Північна Корея присутня в Україні і своїми військовими, їх тут небагато було, потім їх вивели, вони були в основному на Курщині, перебувають донині там, і вони навіть брали участь у параді на Красній площі дев'ятого травня. Але Північна Корея надсилає дуже багато снарядів і балістичних ракет до Росії, якими нас обстрілюють. Так от, Макрон говорить, якщо Китай не хоче, щоб НАТО було залучено до справ Південно-Східної Азії, він повинен запобігти залученню на європейській землі Північної Кореї. Сказав Макрон сьогодні, в п'ятницю, під час виступу на цьому самому оборонному саміті в Сінгапурі. І далі видання «Політико», яке його цитує, пише про те, що Франція вже давно стверджує, що трансатлантичний військовий альянс не повинен розширювати свою діяльність на Азію. Франція очолила свого часу кампанію з блокування відкриття офісу зв'язку НАТО у Японії у дві тисячі двадцять третьому році. І Макрон говорить, я заперечував проти участі НАТО в Азії. Не вірю в те, що варто бути залученим до чиєїсь стратегічної конкуренції. Але каже, якщо до мене не дослухається, то я можу змінити свою позицію. Франція змінить свою позицію, тоді НАТО буде поширюватися. Безумовно, друзі, це погроза Китаю. І я, коли кілька днів тому розповідав про візит Макрона до Азії, наголошував на тому, що він нам дуже і дуже важливий.
Макрон також застеріг від ризику розповсюдження ядерної зброї та потенційного краху світового порядку, встановленого після Другої світової війни. Зараз це більш ніж очевидно, те, що відбувається, все на це вказує. І подвоюючи традиційну французьку мантру, як пишуть у виданні політики, Макрон закликав азійські країни бути незалежними як від США, так і від Китаю. Але вплив Китаю на азійському континенті колосальний. Франція віддана стратегічній автономії, свободі, суверенітету, каже Макрон. Ми захищаємо цей підхід для Європи та для Індо-Тихоокеанського регіону. В принципі, позиція Макрона в частині автономізації відома давно, ще під час свого візиту до Китаю у дві тисячі двадцять третьому році і після повернення до нього до Європи, Макрон втрапив в серйозний скандал, коли він почав говорити про автономність Європи. Тоді ще за часів Джозефа Байдена це було справді дуже тригерним питанням. Він отримав масу критики і з боку своїх європейських партнерів, і з боку США, і тоді ця риторика зійшла на нівець. Нині вона набуває нової сили і нового характеру, але зараз вона звучить дуже слушно. Яким буде продовження ідеї Макрона щодо автономізації та чи дослухається Китай до нього, ми будемо дивитися, але я поки що не бачу таких серйозних перспектив швидкого вирішення цієї проблеми, втім про це говорити треба. І те, що фактично Макрон зараз вступився за Україну на азійському континенті, що Північна Корея не допомагала Росії нас збивати, це дуже-дуже, як на мене, слушна ініціатива. Тим часом щодо Китаю прозвучали інші звинувачення, але вже із-за Атлантики, з Вашингтона. Дональд Трамп звинуватив Китай у порушенні торгової угоди. Пекін і Вашингтон уклали її трішки більше двох тижнів тому, коли досягли домовленостей не застосовувати до себе один до одного мита. Але сьогодні, що сталося, Трамп не пояснює і каже, що погана новина полягає в тому, що Китай, що, мабуть, не є несподіванкою для деяких, повністю порушив угоду з нами. Як він її порушив, чому він порушив її, я вам про це достеменно сказати не можу, але заява однозначно з критикою на адресу Китаю, що знову може означати погіршення відносин між цими двома країнами. Поки що фондові ринки ніяк на це не відреагували, але я думаю, що до цього чекати не так довго. І також стало відомо про те, що Дональд Трамп призначив головнокомандувача військ НАТО у Європі. Прізвище його поки що не розголошується. Відомо про те, що, можливо, днями, наступному тижні про це оголосить Марк Рютте, генсек НАТО. Також ще одна примітна деталь внутрішньоамериканської політики, яка тісно зв'язана, ця історія має на увазі із Росією. США почали процедуру зняття санкцій з голови Ростеху.
Прізвище його Чемезов, ви, певно, його знаєте. Ростех – це державна корпорація на Росії, яка виготовляє левову частку всієї військової продукції, яку і продають за кордон, і якою воюють проти нас. Мін'юст Сполучених Штатів Америки оголосив про запуск процесу скасування санкцій щодо гендиректора Ростеху Сергія Чемезова. І на Заході вважають, що це перший сигнал можливого зближення в економічній сфері та перспективи поновлення ділового співробітництва США та Росії. Ну, загалом це дуже поганий сигнал. Поганих сигналів, звісно, вистачає. І якщо раніше про це мовчали, зараз про це голосно говорять, певне, з метою того, аби підготувати нас, що подальші кроки з боку Заходу ну, не будуть настільки ефективними, як того ми очікували. Про що, власне, йдеться мова? З початку повномасштабної війни Росія заробила на експорті вуглеводнів з три рази більше грошей, ніж Україна отримала допомоги від союзників. Про це пише видання бі бі сі. Подібні публікації з'являлися в пресі і раніше. І ця інформація не нова, але те, що вона системно звучить у західній пресі, є дуже показовим. Про що, власне, пише сьогодні це видання? Росія заробила понад вісімсот вісімдесят три мільярди євро, зокрема двісті двадцять вісім мільярдів євро від країн, які наклали санкції, зокрема двісті дев'ять мільярдів від Є С. Я ці дані вам вчора говорив, але нині про це пише бі бі сі. Європейський Союз імпортували трубопровідний газ безпосередньо з Росії, доки Україна не припинила транзит у січні. Російський газ, який раніше постачається в Є С через Туреччину, його обсяг нині зріс на майже двадцять сім відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році. У двадцять четвертому році доходи Росії від викопного палива впали на п'ять відсотків порівняно з двадцять третім, а обсяги скоротилися на шість відсотків. Тобто, як ви бачите, скорочення не глобальне. Доходи від трубопровідного газу при цьому зросли на дев'ять відсотків. Хоча дійсно санкції діють на Росію і вони потерпають, але потерпають в тому числі і від несприятливої економічної кон'юнктури світового ринку. Якщо б Європейський Союз і США посилювали санкції проти Росії, то вони б мали б дещо б гірші інші можливості воювати проти фактично всього світу. Поки що війна ведеться проти України, але чим далі, тим більше на Заході говорять, що Росія активно готується до війни проти НАТО. Якщо раніше це розглядали як варіант, то сьогодні в цьому немає сумніву жодної розвідки країн НАТО. В Європі так точно, вони лише розмірковують про те, коли це станеться. Не станеться чи не станеться, а коли це станеться. І часу для підготовки до повноцінного опору російській агресії у НАТО немає, стверджують майже в один голос вони. І на завершення, друзі, додам вам ще одну дуже цікаву новину. Поки що не готовий вам розкрити всі подробиці і закулісні моменти її, але все-таки вона дуже показова. Кабінет міністрів України ухвалив зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних.
які розширюють можливості збереження кадрів для підприємств, які забезпечують обороноздатність країни під час воєнного стану. Називають їх критичними підприємствами, тобто підприємства критичної інфраструктури. Якщо раніше вони могли бронювати лише п'ятдесят відсотків своїх працівників, сьогодні їм повернули можливість бронювати сто відсотків працівників. Окрім того, зміни також стосуються і вимог до е, середньої заробітної плати та заборгованості. Це тепер не є обов'язковим критерієм. Про це повідомили в Мінекономіки. Тому для мене це і дуже цікава новина. Раніше не вистачало, мобілізували, сьогодні, виявляється, вже вистачає людей. Що за цим стоїть, слідкуватиму, обов'язково вам повідомлятиму у себе в телеграм-каналі і тут на YouTube, тому підписуйтеся на всі мої ресурси, посилання на них знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!